двадцяте червня двадцять п'ятого року, вітаю! Хочу показати вам трояндочки, які я посадила два роки назад, десь в червні місяці. Це була літня посадка. Це був англійський набор. Назви якісь мені казали, але вони зовсім не співпадали і бірки не було на трояндах. Це був англійський набор. І посадка літня мені зовсім не сподобалася. Краще, саме краще з троянди садити на осінь. Ну, ще навесні куди не йшло. Ну, але влітку ні, бо кущик уже сформований, листя, квіти. Ну, квіти то обріжуться. Ну, все одно він приймається, ну, мені не сподобалось. Хоча то літо було дощове, а якби не дощове було, я б не знаю. Ну, може, хтось і приловчився. Тому кущики не дуже. В тому році вони були, вже, виходить, друге їхнє літо було у мене, але ну, вони були зовсім ніякі. Ось тільки на цьому, цьому році вони пішли, ці кущі, і то не всі. Один там зовсім не пішов. Троянда оця яскрава, помаранчева, рожева, помаранчева, по краям світлішає, китицями квітне. Квітки хвилясті, гофровані такі. Бачите, от з тої сторони вони жовтенькі. Дуже запашні. Троянда схожа на Августу Луїзу. Але Августа Луїза більш така повітряна і більша квітка набагато. А колір дуже схожий. Схоже, це англійська троянда чайна гібридна. Ну, чому кажу англійська, бо була ж все ж таки в наборі англійських. Може, хто пізнає цю красуню, гарна троянда. І зимостійка вона, і не так, щоб хворіла вона, ні. Листя темне-зелене, полуглянцеве. Дуже запашна, гарна трояндочка. Може, хтось знає назву. Зараз камера передає колір. Поруч з нею троянда з того ж набору. Я думаю, це теж троянда чайна гібридна, зовсім інша, ніж та. Але теж англійська, з англійського набору. Така вона зовсім інша форма. А та й дивися.
Дуже запашна. Та запашна, ця взагалі. Може, це Олівія Роуз? Може, хто підкаже мені. Листя більше в цій троянди. Тут дуже таке велике, гарне листя. Я думала, може, королева Швеції, але мені написали ні. Ось як відквітає, ось якою вона становиться. Може, хто знає, що це за троянда. Дуже запашна. Ось іще одна троянда з того набору. Цей кущик взагалі дуже маленький. Зріст він, ну, може, от отой оцей пагін, ну, може, сантиметрів сорок п'ять, сорок-сорок п'ять, пів метра не буде. А квітка дивовижного червоного кольору. Камера так і не передає, він червоно-помаранчевий. Він набагато, може, отак от якось, він набагато яскравіший, цей колір. Тут він на камері просто якийсь червоний, а насправді він, ну хай Бог простить, пам'ятаєте отой галстук, що піонери носили? Ну, тут, може, щось подібне. У червоних витких троянд я бачила такий колір. Ось отак ось, коли я нахиляю, так більш колір схожий. Може, хто ж хто пізнає. Здається, це теж, теж англійська чайна гібридна троянда. Може, хто пізнає. Ось того набору. Ну, це, цю троянду я пізнала. Це Tranquility. І тих, що жінка мені казала, назви Tranquility була. Це гарний, чудовий кущ, гарно квітне, біла. Ну, вона не біла, біла спочатку і салатне там є. Ну, гарна троянда, як розкриється, я покажу, не хворіє. Бачите, ось який кущ. І поряд ось з одного набору. Ну, це раз, два, три, чотири троянди. Інші троянди я вже там розпізнала, бо і назви вона якісь сказала, і, мабуть, ті співпадають. Там ще Крокус Роуз, Король Артур. Ну, мені аби ці ви допомогли впізнати, я була б дуже щаслива. Дякую за перегляд, дякую, що підписалися. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки цим трояндам. І дякую особливо нашим українським захисникам, особливо зараз на нашому Сумському напрямку. Хай їх Бог береже.